Депутати, Україна наша в небезпеці. Ситуація, яка склалася на даний час, не була ніколи в нашій країні такою критичною. Ви знаєте, що влада – це наша найбільша біда. Я хочу говорити про моральний аспект справи. Вона скомпонувалася з кримінальними елементами. Такого ще ніколи не було. Да, були в деяких країнах повстання, були протистояння, там, можливо, приєднувалися якісь елементи до них. Ну так, щоб до влади приєднувалися, такого ще не було. Значить, влада використовує бандитські елементи, тітушок, тепер вже створюють ескадрони смерті, чорні, чорні бригади. І це все під егідою влади, яка не може дати з тим раду, або, скоріше всього, що не хоче дати раду. Друге, що мене дуже хвилює, це те, що на протязі двох з половиною місяців, коли люди були побиті, ті діти вийшли на Майдан для того, щоб підтримати президента в його інтеграційних намірах, так би мовити. Замість того, якщо вже не вийшло, замість того, щоб прийти поговорити з ними і сказати, що вибачте, зараз не виходить, можливо, через два-три місяці ми окрепнемо і вирішимо це питання, їх з ними почули їх кийками, тому що президент казав, почую кожного. Потрібно було, щоб він хоч не кожного почув, почув, а почув десь сотні тисяч або мільйони людей, які хотіли, щоб їх почули. Якби він був почув людей, на тому був би кінець. Люди вимагали після побиття студентів хоча б відставки Захарченка. Не вийшло. Відставки уряду не вийшло. І далі загружалася країна, і ситуація погіршувалася. Друге, що мене також дуже хвилює, це те, що нас понині знову називають фашистами. Так я хочу спитати, хто фашисти? Люди їздили, як не стидно для нас, що з Волині люди їздили на антифашистські мітинги. Це виходить, що ми тут фашисти, а вони їхали нас, так сказати, виховувати. Тепер кажуть, що приїдуть ті ескадрони смерті сюди звільняти Україну від нас, від тих, хто не згодний з їхньою політикою. Це недопустимо. Значить, ще що, зараз, користуючись даною ситуацією, заворушилися всі непристойні, я би сказала, елементи в Україні і за її межами. Румунія вже нарисувала на карті, може ви бачили, які вже території вона, використовуючи ситуацію, хоче вже собі захопити. Крим звертається по допомогу вже до Росії. Комуністи разом з регіоналами, бо це тепер вже одне й те саме, кажуть про федерацію.
Харків свою висуває теорію. І якщо не буде досягнуто якихось домовленостей, а домовленість, мені здається, що на перший час має бути одна – переформатування влади. Бо ще Карл Маркс сказав, що справа не в людях, справа в системі. І поки буде ця система, то будуть страждати люди. І ті, які стоять по цю сторону барикад, і ті внутрішні війська, там вісімнадцять-двадцять років дітям, яких поставили там, які мерзли, і які з обмороженнями поступали в лікарні. Вони також то наші діти, і вони також страждають не, не знати за що. В моральному плані, коли матерів називають так звані матері, то я не можу зрозуміти, що значить так звані матері. Мати або вона є, або її немає, бо це чужа людина. І виховувати з тих дітей Павликів Морозових – це абсолютно недопустимо. І тому я вважаю, що з усіх сторін повинні бути прикладені найбільше сил для того, щоб найскоріше ввести ситуацію в нормальне русло і щоб країна не потерпала і люди від того, що є. То, що люди вбиті, то, що люди поранені, то, що люди закатовані, то, що людей голих виставляють, шкода, що ще не обливали водою. Це настоящий фашизм. Іншого обливали, так? Ну от. Як колись фашисти дійсно робили. Це справжній фашизм. І тому мене обурює, що слово фашизм вони відносять до нас, а не до себе. Отож прошу всіх набратися мудрості і як скоріше сприяти врегулюванню ситуації для того, щоб і Україна залишилась неподільною державою, і люди були здорові і, ну, звичайно, мали намір інтегруватися до цивілізаційного світу в Європу, а не в Брянськ чи в Калугу, чи ще в яку Тмутаракань. Дякую за увагу.